Усім привіт, з вами Герой ТВ, а це у нас, як завжди, Імператор сорок шість. До речі, а чому ми утрапилися? А що це таке взагалі? Господі боже мій. Офігей по таке пострілі взагалі, але гаразд.
Ми просто знаходимося у білій кімнаті, і там написано, що там це ремейк з хорошої мапи Майнкрафту, який називається Гріф.
<laughs> Шуткую, коротше. Да. Ага.
Чого собі?
А. А, таке же нагадує мені Майкра, Майкра, Майкрас з мода, як з попереднє, для тих, хто не знав цього, а ось таке саме приколи саме. Ось, я не знаю, в таку чесно, ми будемо розбиратися, що тут, як це трапляється цього.
Ух ти, нічого собі. Знову ще один Гарріс Крафт. Коротше, яка така ж історія? Ув'язнений номер шістсот двадцять чотири А. З ув'язненим номер шістсот двадцять чотири А поводиться надзвичайно обережно. Суб'єкт у дивному психічному стані через випадки посттравматичного стресового розладу та шизофренії. Хоча його неодноразово інструктували, він досі відмовляється від наших ліків. Він викликає, що він справжній і приходить, щоб забрати нас. Заклад не має уявлення, що це може означати. Не вірте тому, що ця особа каже правду. Ім'я ув'язненого ще не має значення, але заклад вимагає, щоб воно було задокументовано. Ось у чому справа. Його звали Фредерік Меніс. Час прибуття двадцять третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мгм.
А час випуску уточнюється.
Ого.
десять років тому. Ну майже десять років тому оця справа відбулася. Ну що ж, як то кажучи, друзі, що це таке?
Так, і... А, оновлена примітка, коротше, от написано, а, не вмикай жодного типу ігор для цієї карти та не вмикайте жодного додатки, м, оскільки це запсує карту, там таке написано, коротше, якусь там трапилось.
Ага.
А, я застряг тебе, ніхера себе просто.
Коротше, не вмикай, що то, або, або мапа все зіпсулася. Коротше, коротше, ми будемо натискати на цю кнопку після того, що ми скажемо, що менше слів і більше справи. І перш ніж подивитися це відеоролик до кінця, заздалегідь я вам всім кажу, щоб усі підписалися на мій канал та на Герою ТВ також, ставили вподобайки та тиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усі смачного, хто їсть? Вперед.
А, я хотів стріляти, до якраз. Може кнопку натиснути вже. Ой.
Ух ти.
Вау. Що страшно зараз буде?
Капець, як страшно.
Ой. А, то ти йдеш, здорово, їхать.
А, опа!
Так, зараз тут скример буде, я відчуваю.
О, здоров. <laughs> Ніхера себе. Оу! Так, червня, двадцять другого дві тисячі п'ятнадцятого.
двадцять другого червня тис... Так, двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Uh, The End of the Event, там коротше написано.
Ніч... Ніч перед подієм. Ах. Я не можу чекати, щоб бути вдома. Та побачити мою доньку після довгих днів роботи. Ага, а ми тут припули сюди.
Там що таке вона написала там щойно, господи. Так, ми сюди прийшли. Сі, наче ми що шукаємо, да? М, це що це, в хату? Хату я бачу. Окей. А я тут можу піти? А, е, пф, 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 ти, господи, свою траву, йоки-палки.
<laughs> Добре, двадцятого.
Значить, значить, можна походити у цей е, траву, а ті колюча, боляче мені щойно, господи, долбане листя, дай пройти, господи, свої корнями вже.
А там є те, що далі. Ось будує, от як воно та.
І ще щось далі?
Ага. Та праворуч від цього дому побачу там. Та якісь текстурки, та текстурки.
А, шифтуй можна, але я вам рек- не рекомендую пошифтувати сильно вже.
Все.
Угу.
Те все, та я вже не, не, не шутувати так. Тільки можна стрибати.
Ну і стрибати теж не можна.
Скриня!
О, скриня! Що там, ключ? Ключ. А, ну так.
Ключ!
Така ж сама історія, як е, Майнкрафт е, з вода, якщо так чесно. Тихо, стукай серце, я відчуваю.
Ой, Гарріс Крафт.
Серце стукає. Я відчуваю. Серце стукає, я відчуваю.
Ау, воно там.
Так от, от же сунь, сунь на цю діра. Так, ходімо.
Все, заходь.
Заходь на цю будильник. Так, я йду. Опа!
Джесіка?
Джесіка!
Джесіка?
Джесіка! Виходь, Джесіка! А от якась ключ я знайшов.
Ах, вона, можливо, заново прийшла до друзів.
Опа!
Вона нічого мені розповідала.
Breaking news. Because of what some citizens are calling the event, asylum workers are being forced to the streets of Burgessville. The event has caused some residents to become mentally confused, leading them to aimlessly roam the streets. Asylum employees report odd screams and pleas coming from those affected. No one knows the cause of the event, but the asylum promises to work it out. Asylum, meanwhile, a young girl, age seventeen, has been affected by the event. However, she somehow managed to break free of the asylum officials. They are hunting her down at this moment to restore justice to the neighborhood. So close up your doors and windows and keep safe, residents, because this is going to be
Та гаразд.
О!
Дідько. Ви хоча б самі зрозуміли, про що цей ведучий каже? Напишіть у коментарях.
Так, а... На, сунь, сунь на цю ключі телевізора екрані. <laughs> Зачем даже?
<laughs> Та ні, отак.
Короче, короче, друзі, я хочу сказати, що я не знаю, якщо авторські права, то прошу вибачення, якщо про що йдеться взагалі. Ну, на всяк випадок попереду, якщо. Так, ми йдемо туди.
Короче, двері до підвалу за- зачинені.
А, стій, може це туди? А хоча давай огляну цю. Я тут покладу ключі на всяк випадок. Так, що у нас тут?
Так, картина Моналі...
Квіти.
Моналізи.
О! Мені під ключ потрібно, там що таке написано, да? О, я відкрив. Чуєш? Я відкрив тут двері.
Ага, ти відкрив? А я там побачив.
Так, я щойно відкрив.
А я там побачив, що там якесь. Якесь сховище.
О! Стімак? Серйозно? А хто там? Хайфі Крафт рівня на друге, да? Він купив, короче, Гарріс Мода і... Що там ще? Я нічого не бачу.
О! Це як. А, це напевно той самий автор, який, який створив ту і саму карту. Там якийсь Five Stage, я щось пригадую. Це, напевно, той самий автор, панове.
Де?
Стімак цього автора. Ось, дивіться. Для доказів. Так, де він живе?
А, ну логічно же.
Так, Сіетл, штат Вашингтон, Сполучені Штати.
А, он воно як. Так, ну я не знаю, як вам прев'юхи, не прев'юхи, нехай буде тоді так от. Так, а от кровать його. А ну я можу спати? О, я спати. А? Де відчиняв? Джезісь? Це ти?
Джесіка, це ти? Тупа пискавка.
Я нічого не бачу.
Тупа пискавка. І не бачу нічого.
Там субтитри написано.
Взагалі.
Де ззади? Ой!
Ай!
Єбучу матері, господи боже мій.
Боже мій, нащо було би постійно мене лякати?
Єхать, я нічого не бачу. Ану, відчиняй двері.
Так.
То ти покликав демонів, а? Жінка. О, може така прев'юха? То, в принципі, така непогана варіант прев'юхи. Ну хай буде так от. А от ще двері, які я тут не бачив.
О, тут ще... О, чуєш, а ти де взагалі? Іди сюди.
Так, я перевірив, що там на першому поверсі нічого не змінилося.
О, господи, здоров, ёлки-палки. <laughs> Так.
Так, хтось е, перегортав Мону Лізу.
Нічого. Ключ.
А то цього я перевірив, там не було. А хтось поклав ключ. Якого біса?
Бекідюб з басейна Кей. Ой, трясся.
Ах ти чорт!
Тихо, хтось іде. Ліхтарик вмикай, швидше, дурню. Є зброя? Нема зброя.
На жаль, нема зброї.
Тихо, хтось іде, я чую.
Тупо, тупо обікрали у мене все.
Не підходь до, до, до нас. Зараз що скример буде, я відчуваю. І все? Ну ти йдеш уже.
Дивно. А!
Значить, ти йдеш уже.
А.
Що?
А. А.
Всі, чого? Ой. Я застряг, короче, вот нормально.
Я, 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 я щось не зрозуміло. Що це за фігня, а?
Опана. Це що, лабіринт уже? Опа. Тільки не кажи, що зараз скриматур зараз буде. Якщо скример, то зараз буде пі***дать уже. Так, ну це поко...
Капець.
Ой. А ну, я можу... Офігей, короче.
Ой.
Не йди так далеко, чуєш? Я заблукаю з тебе. Я можу туди обратно йти? Я просто можу.
Там а, напис... Там казано, що треба йти тільки вперед.
О, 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 іди сюди. Здоров. А, треба вперед іти. А, ну окей, ходімо тоді далі. Ну вперед так вперед, по барабану. Ти йди зі мною? Іди зі мною.
Я за тобою, якщо що.
О! Відчиняй двері.
Скільки можна туди-сюди ходити?
Так. Во!
Що змінилося у цій картині?
А що там написано, я бачу?
Це не зрозуміло. Хтось потікав кров'ю, там букв нема, нічого ти.
Двері не можу відкривати. Нас зач... Нас, нас тупік. Глухий кут. Тихо.
Ступу зачинили.
Щось буде.
Ага.
Готуйся.
Ага. Ага.
Чого?
Хлопці! Аго! Щас крематур буде, я відчуваю.
Ага.
Відчиняй двері, чуєте?
Хто-небудь відчиніть двері!
Все, тихо, вже тихо стало вже. Двері відчинило. Допоможи, там що таке написано.
Поможи.
Дякую, дякую Богу. Господи, ну і допіся. I needed two, three, and uh, fed friend, там що таке написано. Господи, я не встигаю субтитри читаю.
Це усього лиш сон.
То сон лишилося? Ага. Єхать, та дай подивлюсь.
Та побачив, його нема.
Да? Нема? Фух, їхать, у що? Збожевільні чи що роблять уже? А чого вона така фіолетова? Мені здається вже? А ну, відчиняй. Не відчиняє.
А, там нагадує якісь штори.
А, то штори.
As the figure got away. In other news, little has been revealed about last night's event. Asylum officials are denying any wrongdoings. They said some sort of bug going around that should leave the area soon. An angry mob of residents led a boycott today due to the sudden departure of their family members to the asylum. The officials won't release information on what happened next. They are still looking for that seventeen-year-old girl. She's been described as having long black hair, has a normal body size, and is normally seen smiling for an unknown reason. If you have any information about her, dial wrongdoings.
Don't look
It's behind you. six five four. Just remember to keep safe, residents.
Зрозуміло.
Да уж. А...
Мені потрібно знайти Джесіку зараз. Можливо, вона...
О!
Можливо, вона десь е, у гостині, якщо там у підвалі.
I hope.
Ага, сподіваюся.
О, відчинил уже. А ліхтаря можеш дати уже, бо я нічого не бачу. Їхать, це що, гаражі і погреба? Серйозно? О, скриня, а ну давай это відчиняй.
Що ти ключ?
Ключ, да? А ну, прийми і то, і то двері.
Та зараз знімаю його.
Давай. О! Опа! Скриню зачинено.
Так, що там?
А, тут пусто.
Що ти сховище?
Нічого тут.
Та тут нічого, во двері якась я бачу.
Так, ще одне схоже.
О!
Так!
О! А я можу за чимось скрафтити? Не можу.
О! Знайомий верстак з Майнкрафту.
Ага.
І тут поршні. Валя.
О, якась док... Стій, якийсь документ я знайшов. Та, дай пройти, дай читаю. Що це у нас тут? Ага.
Так. Ага, тату, то поможи. Війте до мене, то поможи. Мені, тату, то поможи мені, будь ласка. Я можу тут царапнути двері. Я зможу бачити його, дивлячись на мене, будь ласка, тату, допоможи, він тут.
Допоможи мені, він тут, коротше, він каже, да? Угу, ну окей, тоді.
Угу.
Достать, достать то вже, господи.
Тож кличе батька про допомогу. Так, коваля,
Та йолки-палки, відчиняй вже нарешті.
ковалі, ковалі, не ковалі, коваля, поршні. Все це усе з Майнкрафту, я відчуваю.
О, ключ.
Опа, що ти ключ збираю? Та так, господи. Не вмію нормально керувати цим.
Забирай уже, йолки-палки.
На.
Е,
А, хто савашає? Ах ти. Хтось трясся савашає. І нічого з цим і не поробиш.
так воно є. Джесіс Лондік Аре Кірс Онла.
А, це, це зона лаунжу Джесіки, тільки для дівчат. Та ми всього ставимо кілька запитань, все, ми підемо. Ви, дівчата, давайте. Кайфуй!
Опа! Да, тут і дівчата. Ви не проти, що ми до вас е, компанія?
<laughs>
Так, стійте, а ми тут. Е, а, ми ж дівчата. Е, ви зрозуміли, да, коротше? <laughs> Я про це не думаю. Да трясся, дай поглянути.
Опа, що ти документ?
А ну, читай. Таке же саме.
А, ти... То есть... А, то саме документ. Та й сама записка.
А, така же саме. Ну окей, тоді, та. Господи, я, я ліхтарик не бачу.
Тихо! Ой! Що трапилось? Ти де? А, здоров.
Чиясь частина скелету.
Єхать.
Кістки якісь.
Єхать, крові там щойно було.
Це, напевно, кістки ноги від скелета.
Да ні, там стінам там було, якщо. Ой, трясся.
Ага, і там ще й кров'яка. Кров'яка.
Я нічого не бачу взагалі. Господи, ну і богу з вами.
<laughs> Я теж не бачу, ну що це?
Та ліхтарики, алло, яку бійся? Я нічого не бачу, алло.
Ну, будь ласка, видайте нам ліхтарики, по... По нам не видно, чому трясся справа. Так. Що там?
Нема нічого, да?
Угу.
А ну, ходімо туди і тоді. Опа! Дівчата кров'ю? Ємаки! Ви шо?
Ключ. Хапаю.
Ключ від чого?
Затіснаємося. То цієї двері чи що?
Відпусти!
Опа!
Яка я застряг його? Трясся! Відпусти!
О!
А? Трясся! Відпусти!
Та відпустіть нас!
А...
Пощадіть! Ми ж ми хочемо жити! Е?
Тихать! Господи, що відбувається? <laughs> Я твої ноги бачу. Господи, який жах. Що відбувається? Я бачу тільки ноги, я твою бачу. <laughs> Можу пройти? О, господи, я вже Катерину випадково тиснув.
Опа! І що спачу?
Опа, здоров. А?
Херобрин?
То це той саме, що то попереду я бачив, да? А куди ми забігаємо?
Ага. Сміттярі приї... приїхали. Дізнатися, в чому справа.
А.
Lock him up. He knows.
Знає.
І все?
Греф.
І все?
О! А що так за коротенькі? Ніхера собі. Херню крафта знову.
Софікрафт.
Трясся, це таке же повторити фанати. Я херей просто. Ой, блін.
Опа!
А, то це ще не все, да? Опа. Нормально ти глянь.
Якийсь хом'як. Опа, це що таке?
А ну відійди. Ну, просто таке привихід непогана хом'як. <laughs> Тільки, правда, я і сам собі не люблю цього. Так, а це що таке? Це гра якась.
Так, Halo Reach.
О, мультика, з якого то я бачу.
FIFA дві тисячі шістнадцять, Пінбол, Сірополіс, а ще симулятор фермера, Кришане серце, поні якісь. Це що це таке, а? Які нічого собі у нього ігри
І мультики якась тут.
на Xbox.
Xbox? Де? Це Xbox?
Ну так, це начебто Xbox, а не PlayStation.
Думаю, все так.
Оце нічого собі.
А, я хотів сказати, кнопку тиснути, а тут лупа якась.
Це нічого собі. Пошук. Давай пошукаємо. Давай пошукаємо наприкінці.
Я хотів натиснути кнопку, а... Давай пошуку. А давай пошуку, коротше.
Що відбувається? О, о. Я тільки бачу. Що це таке?
Ой.
Блін, що, що в мене якісь галюцинації? Я що, я що тільки ось так ругаюся, чи що?
Що ж, бачиш уже?
Піпець, я там бачу там якісь мапи. Мапи, фіга би, чого ви бачите?
Не знаю, що у нього бачите, а я нічого не бачу. <laughs> Я тупо хожу туди-сюди, як не знаю, що роблять. Коротше, давай на цю закінчу серію, коротше, такі коротенькі на цю карту.
Так, серія.
То все це того приколу вже.
Ну так.
Да.
І знову хаотично рухався, як чорт зна що. Коротше, все, закінчимо ми з вами оцю чергову мапу від Софії Крафт, як ти казав. <laughs> Ой, оце тупо. Продовження Гарріс Крафту. Та усілякої страшики. Ну, все ви бачите, так, яке я тобі зараз так connection проблеми, та й мені спокійно закінчувати, а ти кидай свої connection проблеми, що завгодно. Коротше, все, закінчуємо ми з вами оцю чергову. Ах ти собака. Може, раз, чотирнадцяту серію, не пам'ятаємо, подивимось. Е, з вами був Імператор, а також Герой ТВ.
Та мені ворухнутися, чи що, алло, який connection проблем, та ти... Все почалося. Коротше, все. Коротше, я буду швиденько как казати. Я буду швиденько так казати, що підписуємося на мій канал та на Героя ТВ. Також ставте подобайки та та дзвіночок. Коротше, ще раз. Щось мене слетіло з голови. <laughs> Підписуємося, ставте подобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів та також щоб подивитися в ці відеоролики. А також залайкайте дане відео це друзі в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Телеграмі за посиланням у описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Дискорді, яку ви теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням в описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. І можливо, якщо знайдеться ще інші частини від Сифікату та Гарріскрафту, дайте нам знати. Добре, все, домовились. Усім дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покида.
Да, всім бувайте. Коротше, друзі, хочу сказати дещо. Дивіться, а якщо що пішло не так, то прошу вибачати за те, що, що ми не постерігалися і не встигали субтитри переклада, тож хто встигає, то то молодець взагалі. Тож, прошу вибачати за це.
Угу.
На це все, друзі, всім бувайте, ми ще побачимося. На це все, покидос.